Ну, це коли, мабуть, не знала, куди рухатися взагалі. От цей був просак між американським шансом і фабрикою, тому що я застрягла. Ми, типу, виїхали на великий проект, я перемогла, ми вернулись тоді з Дорофєєвою, з Надюхою. Там, і ми, типу, нам здавалося, що ми вже все, нам тепер зараз тільки всі двері відкриваються, а нас просто попустили, бо телепроект віджав бабки, типу, і нас розпустили по домам в Червоноград. І я приїжджаю додому, а ефіри, типу, з запізненням показують.
Угу.
Я вже без бабла в дупі повній. Розумію, що я зараз піду реально на ринок щось продавати, бо я не маю грошей. А мене показують по один плюс один в прайм-тайм, типу, де я в Америці з Стіві Вандером співаю We are the world. <laughs> Я розумію, боже, я ні, я не world, я, я вообще на дні. І в мене тоді якраз були такі дуже, типу, от тоді я трохи, е, трошечки е, шаліла з алкоголем. От тоді, оцей був момент, е, що я, типу, пішла в отрив. Тому що я в, в поганому плані, з депресивної точки зору, типу, я пішла в загул. Я пам'ятаю, я просто знищувала себе, як наказувала за те, що я така от нікчема, що, типу, воно нічого не спрацювало, воно нічого не дало.